Ну, скажи мені, будь ласка, Євгене, от ти задоволений тим, як сьогодні відпрацювала Верховна Рада?
Ні. Я скажу більше, я не задоволений тим, як вона працює після 24 лютого 2022 року. З тієї простої причини, що Верховна Рада за ці півтора роки, на жаль, не перетворилася на механізм, який штампує необхідні для країни рішення. І це дуже сумно усвідомлювати, тому що, ну, вони такими декабристами стали, відірвалися, при тому, що є монобільшість, що було оголошено зразу після початку широкомасштабного вторгнення про формування коаліції перемоги складом конституційну більшість. Я не бачу цього. Мені прикро, тому що наші парламентарії – це частина нашого суспільства. Вони зараз дискредитують суспільство в цілому. Вони дискредитують людей, які довели, що для них Україна не байдужа. І мені це дуже прикро.
Україна не байдужа, мені здається, тим людям, які хочуть жити далі в Україні. А от ті люди, які не змінюють Україну на краще і не роблять її в майбутньому кращою, ну і жити в неї не будуть, це зрозуміло. Мені мій лікар колись казав, ваші можновладці, велика кількість, заробляють гроші в Україні, щоб добре жити у нас на Заході. А я йому казав, дивіться, ну ви ж бачите, тут я лежу, інші хлопці, які воювали. А він мені каже, ні, мова не про вас, мова про тих, хто сюди не приходить. Вони лікуються в приватних клініках. Але замість того, щоб робити такі клініки в Україні, замість того, щоб робити такі умови в Україні, вони користуються всім тим, що є на Заході. От в мене відчуття, що таке відбулося і з нашою Верховною Радою. До речі, це не перша Верховна Рада, так, яка так працює, але це найгірша за всю історію, яку я пам'ятаю.
Це перша Верховна Рада, яка так працює в умовах широкомасштабного вторгнення, коли кожен день гине дуже багато, на жаль, наших людей, наших захисників, мирних мешканців, коли крадуть наших дітей, коли завдають країні величезних збитків.
І це жах.
І вони не роблять речі, які необхідні. У нас, наприклад, от мені довелось прочитати днями буквально статтю такого дослідника Стівена Бланка. У нас запровадження санкцій фактично як Бог на душу положить. У нас немає адекватного ставлення до санкцій. І тому Захід з нашими санкціями не солідаризується. Ну, це до прикладу просто. Це момент, який Декларування, ну це просто людям, перепрошую, помочили обличчя.
Почекай, а отут почекай. А отут почекай. Дивись, я вважаю, що ти зрадофіл. Ти незадоволений тим, що так добре відпрацювала Верховна Рада. Вона спромоглася прийняти повернення електронної декларації. Ти бачиш, вони як бубочки працювали, як лапочки. Вони зробили все можливе, щоб люди, які мають відношення до Офісу президента, це робітники, патронатна служба, радники, помічники, ніхто не заповнював декларації. Ти бачиш? Вони все для цього зробили. А, ні, це ж не плюс, це мінус. Гаразд, тоді інше. Вони закрили на рік доступ до реєстру, ніхто не може подивитися. Це теж не дуже плюс, так? Почекай, що ж нам тоді пропонують? Посли G7 кажуть, повинні бути відкриті реєстри і електронне декларування. Майже 92% українців кажуть, дайте відкрите декларування, а якась товпа неофітів, фріків, корупціонерів, покидьків, зрадників, гвалтівників і непозрозуміло кого, а й прислуги олігархів, кажуть, ні, ми будемо робити, як ми хочемо. Ну, права в них є, а обов'язки?
Почекай. За них в 2019 році проголосував український народ. Тобто їх виборці, ми зараз не даємо оцінки, ми даємо суто політологічну рамку.
Мудрий український народ.
Їх виборці несуть відповідальність за свій власний вибір, за ті нові обличчя, які вони привели в Верховну Раду. З великою долею вірогідності можна сказати, що ці нові обличчя будуть одноразовими. Різні бувають одноразові, хірургічні інструменти бувають одноразові, бахіли бувають одноразові, багато чого буває одноразове. У нас буде одноразовий депутатський корпус. Ну, це... Я не думаю, що це досягнення. Я не думаю, що це свідчення нашої демократичності. Може, я і зрадофіл. Я звик до того, що за критику можна отримати ярлик. Я розумію, що за критику влади можна отримати трубою по голові. Ну, нормальна практика в нашій державі, часом таке буває з людьми деякими. Але в будь-якому випадку це не привід для того, щоб мовчати. Бо якщо ми будемо зараз мовчати, то коли воєнний стан закінчиться, у нас просто не буде можливості відкрити рот. Взагалі. Ми зараз маємо розуміти, думати, говорити, шукати варіанти для того, щоб вести діалог. Це потреба. Потреба реальна на сьогоднішній момент.
Ну, дивись, ми можемо жартувати, а можемо казати серйозно. Давай поговоримо зараз серйозно. Є запит суспільства на справедливість. Люди хочуть дійсно бачити, що відбувається. Величезна кількість корупційних скандалів, пов'язаних з слугами народу, величезна кількість скандалів з хабарями слуг народу, величезна кількість з історіями, коли вони використовують своє службове положення, їздять на відпочинок за кордон. Величезна кількість історій з купівлею домівок, автівок, будь-іншого якихось активів, які вони не можуть пояснити і на яких в них грошей немає. І люди хочуть бачити, покажіть, як змінилися ваші статки. Навіть тоді, коли ви прийшли і зараз. Не тільки під час повноцінного вторгнення, а взагалі. І от це лякає їх. Це слуг лякає. До речі, не тільки слуг. А за цю правку, за те, щоб це стало відкритим, там проголосували 117 слуг, але ми розуміли, що це не вистачить. Головне, що не проголосували ще шматки забороненої ОПЗЖ, не проголосували. А не проголосували і різні інші структури, але от в мене запитання. Дивись, зараз у Зеленського є неймовірна можливість показати себе знов лідером нації на білому коні. Як це може статися? Він так, вітую і повертаю справкою про те, що це потрібно відкрити.
Накласти вето.
Все, з поверненням відкритих реєстрів. А подолати вето треба 300 голосів. Їх не буде в Верховній Раді. Ми це розуміємо. Тому запитання, чи використає це Зеленський? До речі, щоб ти розумів, я провів опитування в себе на телеграм-каналі. Ну, тому що мені було цікаво, як відреагують люди на це. Знаєш, як вони відреагували? На запитання так, завітує, бо цього вимагають українці та наші західні партнери, 8% це вірять. Ні, тому що це знову покаже, яке лайно він привів до Верховної Ради. 26%. Буде тягнути і не підписувати законопроект, щоб він не став законом, як він часто робить. 21%. А от 46% переважна більшість, майже 50%, голосують за слуги зробили так, яким наказали їх господарі з Офісу президента. Тож навіщо Зеленському ветувати законопроект? А тоді, як ти вважаєш, він заветує? От ти як політолог, як людина, яка розуміє, як краще робити з точки зору політика.
Ну, з точки зору політики, з точки зору того, що влада почала думати про вибори, я думаю, що він буде ветувати для того, щоб вето не було подолано. І, відповідно, ну, а далі там можна возитися, можна по третьому колу, можна говорити, що ми вже з Європейським Союзом вась-вась, і ясно в ясно, і цілуємось, і все-все-все, і все у нас буде добре. Але насправді все буде трошки не так. Тому, знаєш, насправді Одна з особливостей слуг народу полягає в тому, що вони часом роблять такі речі, які не є обов'язковими. Ну, от в тенісі це називається необов'язкова помилка, коли ти сам б'єш в сітку. І наведу приклад. Я зараз в Польщі, це такий економічний форум в Карпачі, це Судети. Тут це виставка досягнень польської політики і економіки, за великим рахунком. Тут збирається багато представників політики, не тільки польської, Центральної Європи. Зазвичай тут була велика українська делегація. Сьогодні мене розпитували одні журналісти, я знаю, що моїх інших колег розпитували інші польські журналісти, чому парламентарії сюди не приїхали, чому їм заборонили. Я їм роз'яснив, що був випадок з Арістовим, після якого, відповідно, є заборона, але от як у нас зараз з Польщею криза в відносинах. Польща наш стратегічний партнер. Камертон надання нам допомоги. І ми на важливу для них подію не відправляємо своїх парламентаріїв для того, щоб вони дискутували, щоб вони щось говорили, щоб вони щось показували. Чому? А як ми збираємось про це говорити? Ну добре. Тут не лише я з українських експертів, щоб було зрозуміло. Я в такій футболці, бо в мене сьогодні я буду брати участь в панелі по Білорусі. Але одна справа, коли говорить експерт, а інша справа, коли говорить народний депутат. А третя справа, коли радник керівника Офісу президента, який не дає присяги державного службовця, який не показує свою декларацію, він може говорити все, що завгодно. І є ще один момент. Це рішення відкласти на рік. Воно свідчить про горизонт мислення і одноразовість нашого депутатського корпусу в масі своїй. Тобто вони не розуміють, що рано чи пізно ці статки стануть очевидними. Вони в масі своїй люди достатньо молоді. І коли це все закінчиться, період їхньої влади закінчиться, їм все одно потрібно буде говорити і показувати. Всі втечуть? Кожен втече? Ну, хай, значить, вони для себе залишають вірогідність життя за кордоном. Не знаю. Мені важко, розумієш, мені важко уявити цю логіку. Я ніколи не хотів бути парламентарієм, міністром чи ще кимось. Мені цікаво робити те, що роблю я. А от просто бути кнопкодавом, чи як у нас перед... Ну, я, ти знаєш, я от замислився, а це тільки на пострадянському просторі можуть назвати кнопкодавом народного депутата, парламентарія, за якого проголосували люди.
Переважно в Росії і в Україні. Ну, в Білорусі так не назвуть, тому що там все-таки така система влади, що депутат взагалі нічого не вирішує. Тому немає значення, і там трудові колективи висувають, багато чого іншого.
Там взагалі кнопки.
Так. Яскраві зелені кнопочки.
Так от, ти знаєш, я хочу тобі трохи додати. Я сьогодні поспілкувався з деякими представниками «Слуг народу», кажу, ну ви трохи куку на муню, що ви робите? А вони мені пояснюють. А ти дивись, зараз що? Я говорю, зараз вересень. Так, ну яка пора року? Осінь, вересень. Вибори, скоріш за все, говорить, таки будуть по весні наступного року. А ми коли відкриємо ці реєстри? Наступному через рік.
Через рік. Нам вже буде все одно.
Тобто вибори вже пройдуть. Вибори вже пройдуть. А дехто з нас сподівається, що він переобереться. Я говорю, да вас ніхто не візьме. Почекайте, ще не знаєш, по якій системі буде повернута мажоритарка, будуть блоки, будуть цікаво, когось заховають, ще що. Я дивлюсь, да вони знов за владу, в ім'я влади. Розумієш? Оце дуже цікава історія. У них нема бачення, у них нема розуміння, нафіга вони взагалі в країні, це теж не зрозуміло. Але за владу, тому що це можливість збагачення, можливість отримувати персональні овації і можливість бути лобістом або там схематозником, як багато хто з них буває. Так от сам найцікавіше в цьому, що коли кажеш, в них горизонт планування рік, не рік. В них горизонт планування – це вибори. Якщо вибори <laughs> провели б зараз, все. А що далі робити, вони вже не знають. Тому це проблема, це дійсна проблема. Але найбільша проблема в іншому.
Слав, це проблема нашої держави, проблема нас з тобою як громадян.
Нашої, але проблема в іншому.
Ми живемо по цих законах, розумієш? Ми
Дивись, я ще
виглядаємо в очах оточуючого світу, ми виглядаємо щонайменше дивно, коли на сході і на півдні люди проливають кров, а в Києві люди роблять такі речі.
дикунами, я знаю, дикунами.
Це свідчить про розшарування суспільства таке, що торт Наполеон просто нервово дихає десь. От я зараз бачу, що Блінкен відвідає Київ завтра. Може, він щось привезе, скаже,
Подивимось. В
розповість.
будь-якому випадку я забився вже на 4 парі по-дорослому на те, що ця влада піде геть після виборів. І ти знаєш, я розумію, чому це станеться. Вони не дивляться на події, які відбуваються, вони вірять в свій сценарій і вони не розуміють, що дійсно йде всередині суспільства. А ще цікава історія. Мені сьогодні один журналіст показав такі, знаєш, розпечатки Не тільки старих декларацій, а дуже цікавих історій. Ну, наприклад, Ліза Богуцька. На чому вона приїхала в Верховну Раду? Що в неї було? І що вони знають вже в неї є, і на кого це оформлено, це дуже цікаво. І так от по всіх багатьох таких, я би сказав, піарних, публічних депутатах цього скликання. І це дуже цікаво. І от я уявляю, що це вкинеться навіть не напередодні виборів, ні. Це вкинеться, як тільки там реєстри будуть, ще щось. Це буде вибух такий, народ так оскаженіє. Ти колись приводив приклад Чорної Ради, я тобі хочу сказати, що це не найгірший варіант. Не найгірший, який може бути. Тому я би радив все-таки скористатися прислів'ям, знаєш, де впадеш, підклади соломку. Це треба. Тут треба, і треба вже розуміти людям,
Так вони макову соломку кладуть, Слава, розумієш?
це не та соломка, це не та соломка, пане Євген.
Макову.
Вони її не кладуть, вони але це інша історія. Дивіться, в будь-якому випадку я би теж хочу, найближчий час хочу подивитися, як Верховна Рада проголосує чи не проголосує за обов'язкове психіатричне та наркологічне освідчення кандидатів в депутати Верховної Ради, президенти, мери і всі інші. Тобто я зараз буду через депутатів це подавати. Я час від часу закидаю такі ідеї непогані, які подобаються притаманним людям. Але чомусь от владі нашій взагалі це не подобається. От я хочу, щоб майбутній кандидат...
Ну, наша влада не любить такі речі, це відомий факт, в принципі.
Але треба робити, бо дивись, ну ти бачив колись, щоб психопату або там такому завзятому алкоголіку дозволили керувати автівкою? Ні. А країною можна? Ну так тому треба проводити психіатричну і наркологічну експертизу. Це треба робити, і це буде зроблено, я сподіваюся, в найближчий час. Гаразд. А чому я вважаю, до речі, що неадекватні люди сидять в Верховній Раді? То тому, що вони голосують одноголосно звільнити Резнікова, потім підіймаються і проважають його оваціями. Почекайте, ви його нафіга зняли, якщо ви йому аплодуєте.
Почекай, ну, це якраз легко пояснюється. Президент сказав.
Ну, давай. Ні, я розумію, що президент сказав, але дивись, тоді ти маріонетка, ти повинен визнати, ти маріонетка, ти що тобі кажуть, ти робиш.
І все.
Аплодуєш, знімаєш, голосуєш, ти нуль, ти кнопка, зелена кнопка, ніхто. Але це ну навіть не образливо, це гірше, ніж те, що казав Кернес, одному з депутатів Харківської ради. Ти пам'ятаєш цю історію. Так от тут запитання. Вони звільнили, вони йому аплодують. А відповідати за корупцію хто буде?
Чи звільнення – це вже покарання? Ну, ти пам'ятаєш, до речі, як покарали його попередника? Ну, за те, що він провалив держзакупівлю зброї, держзамовлення по ракетам.
Відправили послом в Словенію. Звичайно, знаю.
Ти не вважаєш, що жорстоко?
А його хочуть більше покарати, відправити послом в Велику Британію, якщо Велика Британія дасть агреман.
Ну, людину жорстоко силу. Це взагалі, це ганьба. Ну, ми знаємо, що в Великобританії дуже погане життя, ми знаємо, там важко, там дуже... Ти розумієш, і його... Це заслання. Це заслання.
Мені цікаво інше, де успіхи Рустема Умерова в плані військового управління Міністерством оборони? Які дії його, крім того, що він відвідував наших полонених командирів Азовсталі в Туреччині разом з Андрієм Єрмаком, які ще його дії свідчать про те, що він може бути міністром оборони? Ладно, Резніков. Ну, по Резнікову було стільки навколо Міністерства оборони, стільки корупційних скандалів, що звільнити, ну, це могло бути логічно. Але це всередино істеблішментовий жабогадюкінг, розумієш? І сказати, що от буде зміна, а звідки? Завдяки чому? Ну от які управлінські характеристики дають підстави говорити, що будуть такі зміни?
Знаєш, у мене немає ніяких підстав, в мене є інше запитання. В мене є... Дивись, я Умерова знаю, ну, я знайомий, ми не товаришуємо, але ми знайомі. Він був помічником Мустафи Джемілєва, я його бачив з ним, бачив його в ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи. А там ми спілкувалися, він здавався мені розумним, адекватним, системним. Він дуже добре говорить англійською, я бачив, як він коментує, дає коментарі, дає інтерв'ю, спілкується. І, знаєш, те, що він не зашкварився в фонді держмайна, <laughs> ну, це взагалі якийсь випадок незрозумілий, ну, тому що це перше на моїй пам'яті.
А що продавалося великого в фонді держмайна під час війни?
Але,
Що можна продати?
дивись, неважливо, не зашкварився. Євгена, ну дивись, у нас депутати, не те, що Київради, депутати якогось там захолустя купують, з якого захолустя? Дитячий садок купує термометр за 380 мільйонів гривень. А він коштує 120 гривень в аптеці. А вони його купують за 380 мільйонів. Ти розумієш? А тут голова фонду держмайна не купував вже овації. В нашій країні це диво. Ну, інакше я не скажу. <laughs> Але
Фонд держмайна треба продавати державне майно. Ну, не знаю, хай, може, фахівці покажуть більше, але ж його ж звільнили вже з посади, правда?
його звільнили, але він не...
Умерова.
Дивна історія. Його звільнили, Але він нічого не звітував. А звільнили в голову антимонопольного комітету, і вона нічого не звітувала.
Теж не звітував. І Резніков нічого не звітував.
А Резніков не звітував. Взагалі ця трагедія, те, що це трагедія.
Міністр, почекай, міністр оборони під час широкомасштабного вторгнення Росії і, відповідно, війни не звітує за своє звільнення. Овація.
А чому? А чому?
Ну, бо президент сказав, що я вважаю, що має бути Умеров. Аргументація ж така.
Євгене?
У нас військово-польова демократія, якщо хтось не зрозумів. І з цим треба жити і усвідомлювати це.
Дивись, президент сказав, подивимось, як вдасться це Умерову, але от в мене для тебе одне запитання. А як ти вважаєш, перше, чи змінить Умеров заступників?
Хороше питання. Я не знаю. Я думаю, що ні. Не всіх. Щонайменше не всіх. Може, буде така децимація, да?
Гаразд, а Умеров буде щось змінювати в самій структурі, як ти вважаєш? Заступники, Ганна Маляр, Шарапа, всі інші. Він буде їх змінювати?
Ну, повинен. Я думаю, що так.
А попробуй пофілософствувати про це.
Ну, якщо він хоче щось показати, зміни, то він має змінювати заступників, він має змінювати інформаційну політику Міністерства оборони. Ну, на закупівлі, агенцію закупівель буквально перед звільненням Резнікова призначили Арсена Жумаділова. І тут є ще один момент. Я не знаю, чи це було якось комунікувалось, що кримський татарин може зайняти найвищий пост в державі, ну от в історії, в українській державі, в історії кримсько-татарського народу.
В будь-якому випадку, я вважаю, що якщо він не змінить заступників, то вже через деякий час він буде наступною жертвою, яку знесе корупційними скандалами. І це зрозуміло. Подивимось, подивимось. Хоча, знаєш, нам потрібно менше корупційних скандалів і більше потужних рішень.